Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про результати візиту Путіна до Білорусі. Путін спочатку полетів як васал до свого господаря в Пекін, але цього треба було, скажімо так, перебити цю історію, треба було полетіти до свого васала вже як господар. Ну і тому вчора в двадцять третій десять він полетів до нього ввечері для того, щоб там, значить, спочатку прибухнути, а чим би ще могли зайнятися ці два лідери. Ну, а сьогодні вже з обіда прокинутись, прочухатись і почати працювати по політичних питаннях. Уже є перші заяви, уже є перші результати. Давайте їх зараз проговоримо, ну, от, тому що їх насправді дуже багато. От, але тут важливо розуміти, що це якраз таки активізація Путіна в черговий термін. Ви пам'ятаєте ці Балтійські ігри, приїзд сюди, тобто грає на повну і намагається, власне, нас залякати. Але ми не повинні боятися, ми повинні розуміти, що насправді відбувається. Тим більше, що і НАТО Білорусь вже попереджало, хоч деякі депутати нашого парламенту вже розносять зраду, що Білорусь нас має атакувати. Все-таки давайте пройдемось по всіх пунктах і зрозуміємо, що насправді відбувається. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб боротися з путінською пропагандою, щоб боротися з путінськими агентами. Підписка – це важливо, чорна кнопка під цим відео, нажміть, і ми з вами будемо постійно на зв'язку. Це перше. Друге, зробіть донат на дрон, який ми збираємо на Авдіївський напрямок, дрон «Vampire». Ударний дрон і вдень, і вночі може знищувати російських окупантів. Підписуйтесь, і ми з вами починаємо. Власне, Путін е- приїхав в Білорусь. До речі, ще книги, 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 видавництво «Віват». Ми сьогодні вам всім напишемо на вчорашні коментарі. Я вчора спеціально купив книги. Е- кілька книг купив собі і три обіцяв вчора розіграти. Тому вчорашні три коментарі, які набрали більше коментарів, видавництво «Віват», ви знаєте, їх вчора обстріляли, тому гроші всі е, треба направляти туди, підтримувати наших виробників. Не просто так вони знищили п'ятдесят тисяч книг свіжих, видавних, виданих в Україні під арсенал, щоб українська думка ширилась, вони знищують, тому ми будемо боротися, щоб це видавництво підтримати. І взагалі треба підтримати Харків, тому три книги харківського видавництва «Віват», які я купив вчора, свіжі, гроші їм підуть на рахунок, тому вони всі ось тут. Так, давайте зараз все аналізувати, тому що заяв багато, і я хочу швидко все розкласти по поличках. Загалом Росія комплексує, що Україна зближується з Європейським Союзом. Ну от і одне з таких меседжів, ось, а в нас з Росією і з Білорусією буде роумінг. Нічого собі новина, що ж вам тридцять років заважало робити роумінг і доїти гроші на білоруських абонентах? А це все через те, що Україна з Європейським Союзом робить роумінг. У нас буде доступ до тридцяти найпотужніших, найбагатших, найкрутіших країн у світі. Ну і Росія теж вирішила з Білорусією щось собі схоже зробити.
Так от, Путін говорив про повноваження Зеленського, легітимність, власне, він ставить під сумнів, каже, що все, значить, закінчилось, не знає, з ким говорити тут. Ну от загалом говорити, він каже, що готовий, до переговорів готовий, але є одна умова. Переговори повинні стати заміною альтернативної спеціальної воєнної операції і її цілей. Тобто переговори – це капітуляція, щоб ми не йшли вас, значить, не стріляли, ви согласіться на всі ті умови, які ми хочемо. Якщо перекласти з тваринничої путінської мови на людську, яку ми з вами розуміємо. Тобто він не пропонує переговори, він пропонує капітуляцію. Далі. Путін говорить про те, що Зеленський, для нього це великий знак питання, з ким тепер вести переговори він не знає, і загалом про що говорити він тут, так, скажімо так, вагається. Він знов згадав стамбульські перемовини, двадцять другий рік. Лукашенко зі своєї сторони заговорив, що теж в Зеленського закінчилась легітимність. От, він сказав, що цей рік буде таким, який буде визначати дуже багато, і саме визначатися це буде в Україні. От, і, власне, він сказав, що в Україні дуже багато тих, хто готовий е, очолити країну серед воєнних, гражданських і багатьох-багатьох інших. Ну, Лукашенко відомий експерт по Україні, <laughs> ви знаєте, всі заяви, які він робив в нашу сторону, нічого ніколи не збувалося. Загалом Лукашенко запропонував Росії проговорити умови поставок нафти і газу в Білорусь. Лукашенко почав одразу із своєї рубашки, що ближче до нього, забуваючи одну дуже важливу істину і стратегію. Якщо ми знищили третину російських нафтопереробних заводів, то й два його заводіка, які переробляють російську нафту, ми теж дуже легко зможемо знищити. При одній умові. Якщо ви, потвори, посунетесь на північ нашої держави, щоб розтягнути війська, які зараз захищають схід і борються за південь. Ну і, наприклад, якщо ви почнете обстрілювати на своїй території, теж пам'ятайте, що ці заводики можуть горіти, причому дуже дешево. Наші дрони ударні, ну от, коштують не так дорого, як вам здається, а летять на тисячу кілометрів. Лукашенко ще сказав, що Білорусь готова продовжувати роботу з Російською Федерацією щодо атомки, атомної енергетики, включаючи будівництво об'єктів в третіх країнах. Правда, чим там може допомогти Білорусь, не зрозуміло. Ну от, але те, щоб Росія йому дала кілька мільярдів і допомогла йому зробити свою енергетичну незалежність, він так трошки копіює Орбана, це теж правда і факт.
Ну, сказав же ж, без, не без сентиментів, вчора всю ніч пили. От, що в цьому світі покладатися на когось з точки зору довгострокових відносин взагалі немає сенсу. І, як показала ситуація, тільки на Росію, а Росії тільки на Білорусь можна покластися. Ну, такі трошки дивні відносини в цих двох хлопчиків. От, санкції створюють певні, Путін сказав, певні проблеми для Росії, вони відчутні, але, типу, жити можна, розвиватись можна. Западні суспільства, сказав Путін, дуже агресивно налаштовані до них, намагаються стримувати їхній розвиток. Знову ж таки, де він там розвиток побачив, це ще теж велике питання в Росії. Мені здається, за останні сто років там нічого не змінилося. Але, власне, каже, що в Заходу нічого не виходить. Оце, до речі, непоганий меседж нашим дипломатам – виписати цитату Путіна і покласти їм на стіл. Друзі, Путін вже даже каже, що санкції ваші нічого не вартують. Дайте реально нормальних санкцій. Бо поки що єдині санкції, які вводяться, це е, дронами на морі і в, дронами в повітрі, які одні знищують їхній флот, другі знищують їхні нафтопереробні бази. Ну і треті санкції, найголовніші насправді санкції, це Збройні сили України, які знищили під вісім тисяч танків і більше півмільйона російських солдат. Ось це реальна історія. Ну, Путін ще додав, що енергетика – це ключовий напрямок співробітництва Росії і Білорусі, що насправді є неправда, тому що васалітет Росії над Білорусією і е, спроба використати білоруську територію для атак на Україну, країни Балтії і Польщу, ось це основа їхньої співпраці, а не те, про що говорить зараз Путін. Питання безпеки завжди знаходяться в полі зору Москви і Мінська. Знову ж таки, це теж е, неправда через те, що <laughs> небезпека, небезпека цього, небезпека Лукашенка – це якраз таки і є головна амбіція Путіна. Е, Далі він ще говорив дуже багато, власне, таких різних тошнотворних історій, на які б точно не варто звертати увагу. От, через те, що дуже багато сентиментів, політики, сентиментів минулого, які вони намагаються нав'язати і продати, ну, от, для того, щоб показати супердружбу. Хоча я нагадаю, що кілька років до повномасштабного вторгнення Путін планував захватити Білорусь, а Лукашенку запропонувати посаду спікера, який без повноважень, тому що в Росії немає парламенту. Ось це зараз він говорить про дружбу. Насправді Росія настільки слабка, що вона не може вести війну одна. Вона веде коаліційну війну, війну одразу з кількома державами в підтримку, з Китаєм, з Іраном, з Білоруссю.
І всі разом проти України. Тобто Росія, яка говорить, що вона про когось там переживає, ні, переживає тільки про себе, але сама справитись з нами не може. До речі, це навіть сьогодні Орбан визнав, що Росія не може завоювати Україну. Ось це дуже важливий меседж. І тому, коли він каже, що він переживає за Лукашенка, він за себе переживає, щоб свою задницю зберегти. І, як він там казав, не втратити обличчя, ось саме так. Тому що він боїться Збройних сил України. Він коли почав атакувати Харків, то зразу е, план Б. Ми не йдемо захоплювати Харків, боячись, що він його захопити не зможе. Але ціль напасти на Харків – так. Але Збройні сили продемонстрували йому, що ти словами не розкидайся, ти вже Київ за два-три дня взяв. Ось це меседж. Ну, власне, е- Путін заявив про надійне прикриття західних кордонів союзною державою Р Ф і Білорусі. Ну, це ж теж, знову ж таки, якщо перекласти на людську мову, він сказав: дякую, білоруси, що ви наша сіра зона, що ми можемо не очікувати атаки зі сторони Польщі і зі сторони Білорусі, тому що там, зі сторони Литви і Латвії, тому що там є ви, тому ви нас будете прикривати, і щоб ми не помирали, будете помирати ви. Ну, от. Пєсков, зрозуміло, що після всього цього вийшов, сказав, що візит Путіна в Північну Корею готується, дати будуть повідомлені трошки пізніше. Ну от, і, власне, цей анонс візиту до Китайської, до Корейської Народної Республіки, він означає те, що Путін об'їжджає своїх партнерів по війні. Ось те всюди, де Путін зараз доторкається, логічно, що далі мав би полетіти вертольотом в Іран. Але саме вертольотом, <laughs> саме в Іран, і причому через Східний Азербайджан. Є там намолені місця, які можуть насправді принести дуже багато, дуже багато приємних несподіванок для Путіна. От, е, насправді історія демонстрації російської сили і потужності завершується тим, що Путін просто об'їжджає старі залишки радянських територій, зон впливу, де він намагається демонструвати браваду. І ось ці історії, де він просто пускає пиль в очі, де Путін просто намагається продемонструвати, що там є начебто якась дуже велика сила, що там є купа всього, насправді не є таким потужним меседжем. Технологій він не має. Він каже, наше майбутнє в технологіях з Білорусі. В яких? Білорусь виробляє трактори і садить картошку. Які технології ви візьмете з Білорусі? Окей, давайте з іншого. А які технології ви привезли в Білорусь? Здирати шкуру з живих людей? Ну, в цьому у вас є технології. А які ще? А більше немає. Технології в Китаї. То наша Білорусі дружить з Росією, якщо можна дружити напряму з Китаєм? От, тому, насправді, Путін е, туди приїхав озвучити політичні меседжі: Стамбул, капітуляція, коаліція. Путін теж боїться. Одному потім відповідати за скоєні злочини теж трошки страшнувато. А так в тебе буде Іран, Китай, в тебе буде Північна Корея, Білорусь і решта. Насправді, тут ще теж був, деякі пабліки писали, що Україна Україна передруковувала, що український екс-президент, нелегітимний президент, президент-втікач Янукович теж начебто прибув до Республіки Білорусь. Ця інформація перевіряється, тому що не всі медіа про це написали одразу. Ну от, але російські пабліки і деякі українські це передруковували, що начебто Янукович туди прилетів. Ну, такий меседж. Ну, пам'ятаєте, в двадцять другому він приїжджав, ну і зараз начебто прилетів. Теж інформація сумнівна, але навіть якщо росіяни це спеціально запустили, це ж теж навколо цього, щоб показати там нелегітимність нашої держави. Але Україна покаже їм іншу нелегітимність, нелегітимність них самих як лідерів політичних, військових та суспільних. І українські війська точно знають, що робити. Тим більше американська зброя частина вже тут, а ще частина швиденько доїжджає, причому не на склади, а одразу на поле бою. Друзі, це основна інформація, яку я вам хотів сказати, проаналізувавши ці виступи двох так званих спікерів. От, братських народів, до речі, триєдиний народ ще той. У мене до вас просте питання. Чи зможе Путін переконати Лукашенка атакувати Україну з півночі? Хоча нагадаю, що Столтенберг, який не розкидається словами, попередив Лукашенка, якщо ви підете на Україну, НАТО буде змушене брати участь. Так от, наважиться чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть дрон, зробіть донат на дрон «Vampire» і підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!